Добрий день, хлопчики і дівчатка! Пропоную вивчити на пам'ять вірш Марії Познанської, який називається "Лютий". Послухайте, будь ласка, вірш. Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний сміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Тепер давайте повторимо разом зі мною, дивлячись на картинки. Почали. Хоч він і лютий, та дарма. Він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима. І квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний сміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Діти, будь ласка, вивчіть цей вірш на пам'ять та надішліть мені своє відео. Дякую за увагу. До побачення!